Черговий будівельний конфлікт між забудовником та киянами, що почався ще влітку, мав продовження у середу двадцять п'ятого вересня. Півтора десятка жителів будинку на Тверській, шістнадцять прийшли на зустріч із керівництвом Держінспекції архітектурно-будівельного контролю. Вони вимагали припинити будівництво, але до керівництва їх не пустили. Пройти до кабінету змогли лише народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко та один представник мешканців. Вони і передали вимоги жителів.
Говорили з головою, е, значить, е, інспекції. Е, Він сказав, що е, ну, тобто це така типова, в принципі, ситуація, коли спілкуєшся з чиновниками. Він сказав, що це, е, значить, він згоден, що це будівництво на Тверській, воно, значить, неправильне, але е, це, як він каже, не його компетенція відміняти ці всі рішення і так далі. Я, ми, звичайно, висловили протилежну точку зору, що, власне, інспекція, вона на то і створена для того, щоб, власне, контролювати і, якщо треба, припиняти незаконні процеси в тій сфері, яка є в їхньому віданні. Але ми не отримали, якби, такого чіткого розуміння. Ну, на сьогоднішній день ми розуміємо прекрасно, що е, це є орган, який е, не приймає, скажімо, рішень, тому що вони тут просто, ну, скажімо, м, у них немає політичної волі ці рішення приймати.
Зі своєю вимогою активісти наступного тижня вирішили йти до столичної прокуратури.
Жильцы дома собираются обратиться в прокуратуру с заявлением о преступлении. О том, что инспекция буд.контроля, понимаете, не осуществляет свою функцию. Более того, підробила дані в декларації, понимаете, внесла туда службове, службову підробку зробила, внесла в документ неправдивые ведомости.